Коли ми йдемо, наприклад, зустрічаємось, знаємо, що ми приходимо, наприклад, знаємо, що це є християни, наприклад. Добре би було, коли б ми в той момент могли прославити Бога, наприклад, привітавшись тими християнськими вітаннями, чи слава Ісусу Христу, чи Христос рождається, чи Христос воскрес. Це є момент, де ми прославляємо Бога. Це не просто як добрий день. Добрий день, добрий день, пішли собі. Це слава Ісусу Христу. І хтось каже, слава навіки, це ми вітаємо Бога, це Бог входить в нашу спільноту. Не ми просто двоє. Бо добрий день, добрий день – це двоє людей, більше немає нікого третього. Коли ми говоримо слава Ісусу Христу, це вже третій появляється. Божий Син. Це ми вже про нього говоримо двоє. Ми віримо. Розумієте? Це важливо.